Доброго ранку, любі мої діточки. Погляньте, хто до нас сьогодні завітав. А. Один, два, ведмідь, оживай! Доброго ранку, ведмедику. Один, два, їжак, оживай! Доброго ранку, їжачок! Дітки, до нас завітали тваринки, тому що не встигають підготуватися до зими. Вони не встигають наїсти жирок і утеплити свої ліжечка. Давайте ми їм допоможемо.
Але перед тим, як нам допомогти, потрібно порахувати наших тваринок. Дітки, скільки у нас їжачків? Так, один. А скільки у нас ведмедиків? Так, теж один. А скільки у нас тварин? Рахуємо. Один, два. Так, тваринок у нас дві. Знаючи, скільки у нас тварин, можна їх погодувати. Отже, нам потрібно дві тарілочки. Ой, погляньте, а вони різні за розміром. Ведмедику нам потрібно дати велику тарілочку, а їжачку маленьку. Підкажіть мені, якого кольору велика тарілочка? Вірно, зеленого. А якого кольору маленька тарілочка? Думаєте, жовтого? А давайте перевіримо. Шляхом накладання. Накладемо жовту тарілочку на зелену. І тепер, дітки, ми добре бачимо, що жовта тарілочка набагато менша, ніж зелена. І ми з вами відповіли правильно. Велика зелена тарілочка великому ведмедику, а маленька жовта тарілочка маленькому їжачку. А пригощати тваринок ми будемо яблучками. Ось погляньте, а скільки це їх? Так, багато. А тваринок у нас дві і тарілочки дві. Тому яблучок нам потрібно теж два. Ведмедику у велику тарілочку ми покладемо велике червоне яблучко, а їжачку маленькому у маленьку жовту тарілочку ми покладемо маленьке жовте яблучко. Дітки, тваринок ми нагодували, тепер залишилось їх лише покласти спати. Як ви думаєте, на якому ліжечку буде спати ведмедик? Так, на великому, тому що ведмедик великий. А на якому їжачок? Звісно, на маленькому, адже їжачок маленький.
Тихше, дітки, не шуміть, спить їжак і спить ведмідь. До побачення.